Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві новини зі світу ігор. Тому сідайте зручніше, не забувайте підписатися, поставити лайк, а ми починаємо.
Digital Foundry заявляє, що у G T A шість буде максимум тридцять F P S. Фахівці Digital Foundry зібрали справжній консиліум, щоб по кадрах розібрати перший трейлер Grand Theft Auto шість. Експерти захоплені результатом роботи співробітників Rockstar, однак є побоювання щодо можливого поточного покоління консолі. Експерти Алекс Баталія, Джон Лінерман та Олівер Маккензі підготували ролик аж на півгодини. Відзначимо одразу важливий висновок, до якого вони дійшли. Студія показала не рендерне відео, більшість сцен у трейлері записувались на движку гри, мабуть, навіть з консолі. Про це можна судити, подивившись на дрібні артефакти згладжування на задньому плані. Важко аналізувати кадри, стилізовані під соціальні мережі через постобробку, але решта сцен точно записана з рендерингом у реальному часі. Далі я для вас зібрав головні тези з трейлера. Швидше за все, G T A шість працюватиме на консолях поточного покоління максимум на тридцять F P S. Це пов'язано з масштабами гри, а також використанням трасування променів для відображення та глобального освітлення. Втім, у деяких кадрах помітно застосування інших технологій для тіней, що вказує на застосування гібридних методів. Саме освітлення – це та тема, яка дозволяє виглядати грі так добре. Світло відбивається від усіх поверхонь поступово, що надає реалістичності об'єктам та персонажам. Rockstar обрала цікаве стилістичне рішення для зовнішнього вигляду персонажів. Сучасні технології дозволяють створювати фотореалістичні особи, наприклад, як у технодемо The Matrix Awakens. Однак розробники G T A шість пішли іншим шляхом. Їхні персонажі мають гарні анімації, гладку шкіру і вирізані очі, проте обличчя зроблені зі зміщеними пропорціями. Ця стилізація допомагає уникнути ефекту зловіщої долини. Окремо фахівці Digital Foundry відзначили реалізацію рендерингу волосся. Тут Rockstar дуже задерла планку. Волосся візуалізовано без дефектів. Вони відкидають дрібні тіні і коректно рухаються разом із головою персонажа. Найкраще це демонструється у сцені з дівчиною в білому бікіні. Але технологія застосовується і до інших персонажів. Навіть у масштабних сценах з натовпом у N P C коректно відображається волосся. Добре зроблені також моделі автомобілів та симуляція пофарбованих поверхонь. У трейлері показано різні типи фарби, і в будь-якому варіанті машини виглядають майже фотореалістично.
Говорячи про масштаби миру та симуляції, експерти знову повернулися до технічних обмежень консолей. Якщо з графікою можна працювати за допомогою динамічного дозволу та апскейлерів, то з обсягами навколишнього простору та об'єктів у ньому нічого не зробиш. Можливість процесорів з мікроархітектурою Zen два не безмежні, тому навіть у найкращому разі користувачі консолі можуть розраховувати на режим гри у сорок F P S, але ймовірність цього вкрай мала. Rockstar заявили, що G T A шість вийде і на консолях Xbox Series S, але молодша приставка явно не готова до такого проєкту. Експерти Digital Foundry вбачають тут проблему навіть не в процесорі, а в оперативній пам'яті. На Series X доступно тринадцять гігабайт, а на Series S лише вісім. Точно не варто чекати на трасування променів. Реліз Grand Theft Auto шість запланований на двадцять п'ятий рік. Платформи — це PlayStation п'ять і Xbox Series. Ймовірно, пізніше гра з'явиться і на П К, як це було з минулим G T A. Arkane розкрила, що робить гру про Блейда. Незадовго до церемонії The Game Awards інсайдер Nate The Hate розповів, що Arkane привезе новий проєкт на шоу. Як виявилося, творцями його є Dishonored, Prey та Deathloop, і вони працюють саме над Marvel's Blade. Бойовик про мисливця на вампірів, за словами Bethesda, буде дорослою одиночною грою від третьої особи із самостійною історією. Місцем дії Arkane Lyon обрала закритий на карантин район Парижа під час надприродного катаклізму. У місті з'явилися кровосісі. Так-так, саме кровосісі.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Тому парижани змушені ховатися у своїх будинках ночами та з нетерпінням чекати перших променів сонця. Дату виходу та платформи, на яких з'явиться Marvel's Blade, не назвали. Розробка стартувала лише нещодавно. Швидше за все, тайтл буде на П К та Xbox, а також у Game Pass, але це не точно. PlayStation та Sony Santa Monica анонсувала безкоштовне D L C Valhalla для God of War Ragnarok. Це буде сюжетне D L C, в якому Кратос та Мімір вирушать до Вальгали. Геймплей буде у стилі рогалик режиму. Реліз же D L C має відбутися дванадцятого грудня. God of War Ragnarok Valhalla стане епілогом до подій God of War Ragnarok, в якому Кратос вирушить у глибоко особисту подорож, повну роздумів.
Після вирішальної битви з Одином і відходом Атрея, Кратос побачив собі шлях, про який раніше і не думав. Приведений до таємничих берегів Вальгали у супровіді одного лише Міміра, Кратос увійде до її незвіданих глибин, щоб подолати випробування всередині себе та зустрітися з відлуннями свого минулого. Раніше також ходили чутки про самостійне доповнення про Атрея, але це, мабуть, так і залишиться чутками. Exodus – це R P G з Меттью МакКонахі від колишніх фахівців BioWare. Видавництво Wizards of the Coast і команда Archetype Entertainment, у штаті якої колишні розробники BioWare, Naughty Dog та триста сорок три Industries, працюють над пригодницькою R P G Exodus у науково-фантастичному сеттингу та з виглядом від третьої особи. Представити її запросили відомого актора Меттью Макконахі. Він озвучив одного з персонажів. У всесвіті Exodus люди покинули землю, що вмирає, і знайшли притулок у ворожій галактиці. Головним героєм історії став мандрівник, який має силу, здатну врятувати людство. Йому ж необхідно вкрасти зброю та технології у інопланетян, щоб люди могли захищатися. Однак протагоніст схильний до ефекту розтягування часу при космічних переміщеннях, тому роки і цілі століття можуть пролетіти за кілька хвилин. Отже, геймери зможуть відстежувати наслідки прийнятих рішень упродовж багатьох років. У розмові з I G N девелопери розкрили більше подробиць. Як розповів творець студії Джеймс Олен, під час роботи над Exodus команда надихалася Mass Effect та Star Wars Knights of the Old Republic, а також фільмами про Індіана Джонса. У новій реальності люди стали аутсайдерами. Це колектив постарався відобразити у бойовій системі. У кожній сутичці буде кілька варіантів дій, тому гравцям доведеться постійно мислити як тактично, так і стратегічно. Чого чекати не варто, то це сутичок у відкритому космосі. Спаситель людства матиме кілька компаньйонів, і з деякими з них вдасться закрутити роман. Частину часу мандрівник проведе у пошуках артефактів. Протагоніст матиме і власну могутню зброю – рукавичку Оріону, яка дарує унікальні здібності. Вони знадобляться як у бою, так і під час дослідження оточення. Зважаючи на все, в Exodus зашиють елементи Metroidvania, оскільки після знаходження деяких предметів можна буде відкрити доступ до раніше заблокованих областей.
Wizards of the Coast пропонувала студії замахнутися на дорослий рейтинг. Проте в Archetype Entertainment вирішили обмежитися лише дорослою історією. Не думаю, що ми дозволимо вам зайнятися сексом з... Я не називатиму персонажа, заявив Джеймс Олен. Студія має намір зробити вкрай нелінійну історію. Проте навіть приблизну кількість кінцівок розробники назвати поки що не готові. В основі Exodus лежить Unreal Engine п'ять, а сама Exodus створюється для П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Дати ж релізу поки що немає. Вам варто приготувати S S D. Наокі Йосіда про П К-версію Final Fantasy шістнадцять. У рамках T G A дві тисячі двадцять три Square Enix розповіла про D L C для Final Fantasy шістнадцять. В один із них вже можна пограти. Але як там живе обіцяний П К-порт? Розробники трохи торкнулися комп'ютерної версії під час розмови з виданням Famitsu. Коли продюсера Final Fantasy шістнадцять Наокі Йосіду запитали про системні вимоги, той відповів, що більше деталей про П К-версію озвучить ближче до релізу. Проте вже ясно, що для шістнадцятої частини потрібен S S D. Я хотів би попередити, що вам варто приготувати S S D у Final Fantasy шістнадцять, в якій швидкість завантаження має велике значення. Буде важко грати на H D D. Звичайно, ми постараємось якнайкраще оптимізувати її, але ми не в змозі подолати обмеження, що накладаються залізом. Будь ласка, врахуйте, що S S D необхідний, заявляє Наокі Йошіда. Щодо D L C, Echoes of the Fallen вже доступна на PlayStation п'ять, а друге розширення під назвою The Rising Tide прибуде навесні двадцять четвертого. Обидва платні доповнення. Купівля пропуску відразу на два D L C виявиться вигіднішим придбанням, запевняють в Sony. У Echoes of the Fallen Клайв та компанія спробують з'ясувати, що за темні кристали затопили чорний ринок. У результаті група натрапить на покинуту вежу, яка зберігає жахливі секрети. Крім того, D L C підвищить максимальний рівень персонажа, впровадить більше зброї, екіпірування тощо. На проходження Echoes of the Fallen має піти приблизно три години. Тим часом у The Rising Tide головний герой має зіткнутися з легендарним айконом Левіафаном. Для дослідження відкривається велика область, яку можна порівняти за розмірами з однією із зон основної гри. Оскільки друге D L C масштабніше першого, на проходження потрібно більше часу, а саме близько десяти годин. Final Fantasy шістнадцять вийшла на PlayStation п'ять ще у червні двадцять третього. Ексклюзивність гри триватиме півроку з моменту релізу, тож швидше за все П К-порт побачить світ у двадцять четвертому. Йосіда ще в лютому попередив, мовляв, шістнадцята частина не вийде на комп'ютерах відразу після закінчення цих шести місяців. Доведеться почекати трохи довше.
Шалено красива, але є недоліки. Вже з'явилися перші відгуки про Avatar Frontiers of Pandora. Ігри Ubisoft легко дізнатися по кочуючих з проекту в проект характерних елементів на зразок вишок, аванпостів та іншого. Чи вдалося авторам Avatar Frontiers of Pandora запропонувати щось нове? Чи перед нами звичайна Far Cry з синіми людьми? Відповідь на це можна знайти у рецензіях критиків. На момент запису відеоролику у Avatar Frontiers of Pandora сімдесят чотири бали на Metacritic та сімдесят балів на OpenCritic. Проект рекомендують лише п'ятдесят два відсотки гравців. Бойовик хвалять за чудову графіку, відмінний саундтрек і сценарій, гарну гру акторів, безліч занять і захоплюючий геймплей. Проте знайшлися у тайтла і вагомі мінуси на кшталт дивної поведінки ворогів, застарілої системи місій та стрибків складності. Також деякі поскаржилися на прісну якість побочних завдань, затяжкий початок історії та труднощі у навігації. Автор Eurogamer зазначив, що від буйства фарб Пандори захоплює дух, проте пізніше починають боліти очі і ламатися мозок, мовляв, важко здогадатися, куди треба йти і що робити. Щоб зрозуміти те, що відбувається, зовсім не обов'язково дивитися фільми або вивчати інші медіа за аватаром. Знайомі з проектами Ubisoft легко помітять у Frontiers of Pandora типові елементи юбіків. Проте девелопери все ж таки ввели жменю нових систем, щоб освіжити геймплей. Щодо польотів, Банші стане доступним лише за кілька годин гри. Xbox Era поставила грі вісімдесят вісім зі ста і заявляють, що Avatar Frontiers of Pandora стала чудовим завершенням неймовірного двадцять третього року для гравців на П К та консолях. Перед нами тайтл від Ubisoft з відкритим світом у його найкращому вигляді. У проєкті зроблено акцент на веселому геймплеї і чудовому оповіданні. Крім того, Frontiers of Pandora шанує ваш час. Можливо, це найкрасивіша гра, яку я бачив. Проект стане втіхою для фанатів Аватара. Гра страшенно хороша. Так що навіть настільки байдужа до франшизи людина, як я, не змогла опиратися її чарівності. I G N поставили ж грі сімдесят зі ста і заявляють, що в Avatar Frontiers of Pandora зашиті приголомшені інопланетний світ, який можна досліджувати з незвичайно лаконічним підходом до навігації, незлічені ворожі бази, які можна зруйновувати, завдання від кланів Наві, а також величезну кількість екзотичної флори та фауни для збирання та полювання.
Однак бойова система у гри досить плоска. Дизайн місії повторюється, а навколишнє середовище, як правило, позбавлено будь-яких серйозних сюрпризів і не може запропонувати чогось, крім візуальної краси. У результаті виходить, що Avatar Frontiers of Pandora – це добротна пригода зі стріляниною, яка більш схожа на стандартну гру, ніж на щось з іншого світу. Видання ж пі кей Gamers N поставило грі шістдесят балів зі ста. І заявляють, що Avatar Frontiers of Pandora – це гра від Ubisoft, яка передає лише малу частину величі і духу дітища Джеймсона Кемерона. А також вона спотикається через проблемний дизайн. Frontiers of Pandora дає вам силу та витривалість Наві, але не цілісність та глибину їхнього рідного світу. Якщо ви не пропалений фанат, який ретельно ставиться до кожного фрагменту оповіді, то свіжий Open World від Ubisoft не завжди виправдовує покладені на нього надії. Avatar же Frontiers of Pandora вийшов сьомого грудня на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series. Челендж анонсувати за дев'яносто секунд. Sega представила п'ять ігор в одному трейлері. У двадцять третьому році організатори The Game Awards квапили всіх, кого не ліньки. Sega ж передбачила швидкісний темп церемонії, тому вмістила відразу кілька анонсів в одному півторахвилинному відео. У розробці знаходяться нові тайтли про Crazy Taxi, Golden Axe, Jet Set Radio, Shinobi та Street of the Rage. Як говорить прес-реліз, нові проекти про Sonic достукалися до більш широкої аудиторії. Тому Sega вирішила оживити і переосмислити й інші свої франшизи, що припадають пилом десь на складах компанії. Поки що не ясно, чи готує студія ремейки, чи повноцінні продовження ігор. Нагадаємо, що кожна зі згаданих серій являє собою Crazy Taxi – це забавні та високоактивні автоперегони, в яких геймеру необхідно лавірувати в потоці машин і катати пасажирів від місця до місця, доки не закінчився час. Golden Axe – це ігри у жанрі Hack and Slash із битвами у ближньому бою. Як сеттінг обраний фентезі світ з магією і монстрами. Jet Set Radio – проект, що поєднує у собі віртуозні покатушки на роликах по Токіо та самовираженням через графіті та вуличну культуру. Shinobi – це екшен про ніндзя з видом збоку. Геймерам необхідно використовувати зброю, ніндзіцю, особливі атаки та інше, щоб здолати ворогів. Street of Rage – це ігри жанру Beat 'em Up про бійки на кулаках у міському середовищі. Більше ж інформації про майбутні новинки, їх назви та терміни виходу Sega пообіцяла назвати пізніше.
Пам'ятаєте Overdose? Той проєкт, над яким Хідео Кодзіма працює разом з Xbox Studios. Маестро нарешті офіційно показав гру, а також представив партнера, який допомагає йому працювати. Тайтл постав перед глядачами The Game Awards під назвою O D. Це гра, в якій використовуються хмарні технології. В O D беруть участь такі актори, як Софія Лілільс і Хантер Шефер. Несподіваними співавторами проєкту став Джордан Піл, режисер жахів Ні та Геть. На сцені Кодзіма та Піл в основному обсипали один одного компліментами. Проте гейм-директор все ж таки уточнив, що O D – це одночасно і гра, і фільм. Мовляв, межі між медіа будуть стерті. Поки що не ясно, про що буде хорор. У трейлері люди вимовляють скоромовку, а коли з цим виникають проблеми, відчиняються скрипучі двері і щось з того боку до моторошного лякає випробуваних. Дати релізу у ексклюзиву Xbox поки що немає. Схоже, жахіття робиться на Unreal Engine, а не на Decima. Останній лежить в основі Death Stranding, двох ігор серії Horizon та інших тайтлів.
А на цьому відео добігає кінця. Тому дякую вам за перегляд, не забувайте підписатися, поставити лайк і чекаю вас у наступному відео.